Це були бої за Очеретине. Отримав від командира роти наказ висунутися з групою людей, закріпитися і повернутися. На жаль, з ними через півдоби був втрачений зв'язок. Я отримав наступний наказ повернутися і забрати людей. На жаль, у нас були в підрозділі всі люди задіяні, і оставався тільки один Юра, який повернувся після поранення із дому. Я йому запропонував піти зі мною.
Евак – це є святе. Кожен, хто був і знає, що таке слово евак, і йти, і не піти, це просто себе, напевно, не поважати.
Вони були всі троє важко поранені. Ну, ми їх витягли і зайняли бойові позиції з двох з Юрою.
Куратор попередив, що на нас йде група 20 чоловік. Потім був кіски, почув різку боль, почалося задихатися, типу, дихати я не міг, я тільки дихав, тобто, в ту сторону, як собака. Тобто, в себе не міг дихнути, тому що були пробиті ті легені.
Юра каже, я 300. Я кажу, Юра, працюй, працюй, тому що другого виходу немає. Він ще поранений працював, я йому заряджав автомата, направляв його, куди йому стріляти. Сам вів бій, правою рукою стріляв, лівою клеїв Юру. Бій був недовго. Ну, нам надала допомогу арта 47-ї бригади. І ворог відступив, він побачив, що він нас не подолає. Приїхала евакуаційна команда на Бредлі, дуже чудова машина. Забрала Юру.
Бочина, вот его! Ложись, ложись, надо ложиться, брат.
Бредлік вивез в безпечну зону евака, де зустріли наші медики. Медик Міша, він зразу поставив мені депресійну цю іголку.
Дышать не можешь? Да. Тогда надо укол делать.
Так він реально розумів, що пробита легеня. Дякуючи цій людині, яка знає свою професійну справу і яка в тих условиях, як ми їхали, там дороги немає, яма на ямі, тобі йому треба було там без зауважень попасти точно.
Пашечка, чуть-чуть ускорься.
Передали далі мене і так поетапно, поетапно мене передавали далі і передали далі на Дніпр, де мені робили зупинку серця, доставали з правої пришлунка серця осколок, який пройшов, пробив дві легких і зайшов в серце і зупинився, і він закапсулірувався. Це один осколок, а другий пішов, зламав дев'яте ребро і зайшов в печень і також закапсулірувався. Може, це мене спасло, що не було там сильної внутрішньої кровоточі, я не знаю.
Перше, що мене спитали на евакуації, як ви себе почуваєте? Я кажу, якщо я у вас, то я себе почуваю дуже добре. А вітаємо наших медиків з професійним їхнім святом. Поменше б їм роботи такої, хотів би побажати.
Кожного є, напевно, свій медик, який там врятував, який допомагав. А їх ми любимо, вони для нас просто як ангела. Дякую їм дуже великий, низький поклон і повага.